Вітаю, шановні. Вчора я забрав 4 останні посилочки з грудня, з 6, і тепер можна нарешті вже спокійно роздивитись. Ну, грудень, як завжди, це поганий місяць для пошти, усі там замовляють якісь подарунки, потім весь час щось святкують, ще й погода така невірна. Ну, то слава Богу, що воно хоча б через місяць доїхало. Отже, оце взагалі найперша посилка з усіх. І, чесно, якась вона як ніби наврочена. Вона там надовго зникала з радарів, потім наздоганяла всіх, переганяла, потім знов зникала. Ну і, зрештою, приїхала отака. Ні, я за це не переймаюся, я знаю, що це не смертельне поранення, ну але все одно зараз пересвідчуся, чи все там гаразд. Має бути все гаразд. Ну, звісно, бачимо, що все тут неушкоджене. І не мало бути. Це ж не порцеляна якась. Воно ще добряче так запечатане тут, замотане все в плівці. Тут у нас перші 8 томів Мурсьєлаго. Все решту я там отримав в наступних посилках. Всього їх в мене зараз 24, ще 25-й має приїхати. От. І щось там, здається, в лютому виходить 25-й. Ну, це така прикольна хуліганська історія, бойовичок такий. Малюнок прикольний. Прикольна гуморна така історія. Як це? Я не знаю навіть назвати як. Ну, а названо на честь автівки, на якій гасає оце от напарниця головної героїні. Тобто просто отак от тупо. Оце от Ламборгіні. Ось. Класна штука. Так, у нас тут всі, да? 8, 3, 5, 4, 7, 2, 6. О. А от уся решта.
Страшне, скажіть. Бум. <laughs> Та годі вам вже тут падати. Ех, воно навіть не влазить цілком у кадр. Від 1 до 24. Отаке от. Ну, а разом з ним приїхала ще отака штукенція. От. Це юрійна збірочка. Я так розумію, що від якогось тематичного журналу. От, тут різні автори. Авалон, це випуск Біттер. От. Ну, я так погортав трошки. Загалом прикольно. Тут такі якісь історії і про психологічний стан, і якісь містичні історії. Такі, типу, повчальних якихось таких от казок. Цікава штука, думаю, взяти ще один. Там є в них Карма, здається, він називається. Ну і бачите, власне, оформлення таке прикольне. Воно як в стилі якогось відомого живопису, так? Так, ну, тепер до наступних. Так, наступна коробочка у нас теж з Мандараке, тут теж вживанка. І отут вже починається досить цікава тема. Зараз покажу. Якось тут дивно у них. Здається, я не з того боку зайшов. Хтось бачить десь, де в нього край? Та ти подиви. Щоб врагу не дісталося, да? Так, ось. Тут у нас усе один автор, котрого звуть Сейман Доман. Так.
Не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. Перший. Так. Перший, другий, так. Тут перший, другий. Так, так. І отак. Отже. Сейман Доуман. Такий прикольний чувак. От я прочитав у нього ось цю мангу, котра називається «Готель Войніч». Це досить вже старенька манга. Я навіть не здогадувався, що вона така блискуча. Ну, <laughs> подивіться. Прикол. Я думав, що там були якісь крапочки на скріншотах, але я не думав, що це реально оцей от блески ці, от, чи як вони називаються. Блиски. Прикольно. Подивіться. Ні, там є якась фактура оця, от, типу цифрова така сіточка щось. Он, трошки є там помітно десь. Ну, але отаке от. Отже, оце от офігезна, просто класна чорна комедія, мабуть, я не знаю, фантастична чорна комедія. Я не знаю, я не розповідатиму нічого про сюжет, просто це реально прикольна штука. Вона захоплює моментально. Тобто від неї не відірватися. Вона і романтична трошки, і напружена, і гуморна. Ого. Ясно? <laughs> От власне, через оце от я й нахапав собі всього, що в нього там було. Так, це у нас оцей готель. Це у нас перший том. Ну, буквально воно називається «Данж, котрий вбиває абсолютно всіх героїв». Ну, скажімо так, смерть у нашому данжі гарантовано, я би так назвав. Не знаю, це перший том вийшов, я не знаю, коли там буде чи не буде взагалі продовження. Я навіть не дуже знаю, про що тут, тому що у пробнику не дуже було зрозуміло. І щось я думав, що воно більшого розміру, а воно, звичайно, B6, так? Це ж B6. Угу. Ну от, матиму змогу повністю оцінити, що воно таке, чи варто його брати. Ну, мабуть, варто. Тому що все, що я в нього бачив, воно все класне. Є якісь тут приємнощі. Ну, таке небагато, скажімо так. Все скромненько.
Угу. <laughs> Так. Це теж не знаю, про що тут, фантастика якась, що воно фокус не бере. Ага. Скільки світлових років до Вавилону? Теж, ну, я не знаю, чи варто його розкривати, так зрозуміло все. Про історію і тут я взагалі нічого не знаю. Взяв, скажімо так, авансом. Через кредит довіри. Так, оце в нас перші два томи «Сніданок у Віварії». Ну, таке щось, я не знаю, теж якась така комедія трошки абсурдна, наскільки я зрозумів. Теж не вникав ще, точно не знаю. Оце в нього, здається, новенька. Так само, як і Данж, так і оце от тривайки в нього зараз. Там ще третій том вийшов, я чекаю на нього. От. Тут вживанку взяв перші два. Ось. Ну і оце теж завершений твір з двох томів, бачите, перший, другий. Називається просто «Меланхолія». Теж якісь такі, не знаю, кумедні пригоди, мабуть. Не знаю. Подивімось, може тут щось цікаве. О, до речі, на ці томи ціна не знижувалася більше, один раз лише. От. Тут більш нема наліпок. Тобто один раз ото її знизили, була 600 єн, стало 250, оце і вся знижка. А буває, що і по два, по три рази знижується. Ну, скажімо так, важко зрозуміти, про що тут. Ну, але щось в тому самому стилі. І теж все скромненько. Чесно кажучи, готель мене ото своїми отим от спецефектами приємно здивував. Так. На цьому з мангою все, а в наступних двох коробках там вже сувенірчики. Не знаю, як навіть показати. Одна більше за іншу. Ой. Я не зможу, в мене камери не вистачає, щоб все це сюди втулити. Просто повірте, що воно здоровезне. І от по черзі ми займемося ними зараз. Вау! Вау! Та воно ж таке величезне.
Чесно кажучи, я і не думав, що воно буде таке велике. Ану, вилізай. Та-дам! Так, це та сама тобі. Ну. Угу. Тут теж скотч трошки є. Так. Десь іще. Ага, тут іще. А тут важко його відірвати. Так, і має бути ще десь, мабуть. Чи ні? Чи то і все? Ага, ось, я його бачу. Тепер має бути точно все. Ну, де ти ще? Зброю заклеєно, побачите? Щоб ніхто не порізався, мабуть. Опа. Тиц, тиц. Ну і нарешті головне.
Так, я ж так розумію, меч їй кудись. Кудись куди? Наче мало бути сюди, але я не розумію як. Ні, не так. А як? Ха. Хто знає, розкажіть мені, як це зробити. <laughs> Він має бути якось отак, от, наскільки я розумію. Чи отак. Ні, стоп, стоп. <laughs> Оце цікаво. Я гадки не маю, як їй всунути того меча. Ні, тут не вийде так просто. І немає. Що, і немає інструкції, так? Оу. Ну, вибачте, ну так хотів показати, ну. <laughs> Мені доведеться спочатку розібратися, як це робиться. Так, ну, тут все очевидно. Оп. От. Все чудово, але немає меча. Не знаю. На тобі. <laughs> Так, ну що, тепер далі. А тут коробочка ще й більша. Навіть нема де розвернутися. О. Оце раз. І ось о два. Так, спробуємо вгадати. Тут, мабуть. Ага. О. А от мені цікаво, там в мене такі будуть самі проблеми з мечем. Тут коробочка поменша в нього. Не знаю чому. Чому така несправедливість? Чому для хлопчиків коробочки менші, а?
Тут меч теж убезпечений, бачите. Як же ж до нього докопатись? А може і не треба. Може він для того і заклеєний, що його все одно не можна в руки дати. Ось, це в нас Найнес. Я взагалі-то не фанат його і не збирався його брати. А потім він там ото... Його було розкуплено вже, а потім він просто з'явився знову, мабуть, хтось там відмовився. Ну, я подумав, ну гаразд, хай вже буде до компанії. Так. Так, як же ж тобі, хлопчику? Слухайте. О, все, я зрозумів, як це робиться. Я так думаю. Тільки я не пам'ятаю, він сюди... Ні, ну так він точно не міг його тримати. Ось. І потім оця штукенція тут. О! Бачите, з хлопцем одразу все вийшло як слід. Занадто близько щось не видно нічого, так? А ну, іди сюди. О! Ідеально! От тепер повний комплект. Все як слід. <laughs> Ну що, це в нас не остання дівчина з мечем. Тут навіть простіше все. Легше, так. І, власне, тут і відкривається теж так простіше.
Тут трошки інша тема, бачите? Тут меч не просто так, а він навіть в пакетику. Тут ще додаткові якісь. Вау, та тут взагалі ти подиви. Ну і ось. Оце в нас. Ні, <laughs> знов я це роблю. Ну і ось, нарешті, Кьока. З раба спеціального призначення. О, яка краса. Тож у мене тут вже цілий загін мечників <laughs> зібрався. Ну, а вони, диви, вони різного масштабу. А, ото воно і написано, що non-scale. Тобто ці от явно менші. Хоча, я не знаю, чи є сенс там якийсь порівнювати їхній зріст. От, скажімо, Фрірен, от якого вона зросту. Ну, да. Вважаємо, що це просто різні всесвіти, тому вони не один до одного. Ну що, гаразд, у мене там он уже шалений кіт ломиться до кімнати. Тому я показав все, що хотів. Донатуйте на оборону. Побачимось.